Потрійна ДТП у Луцьку. Перші морози не проходять без аварій. Одна із таких сталася сьогодні ввечері, 21 листопада, на мосту на вулиці Рівненській. Одразу зіткнулися три автомобілі – БМВ, Фольксваген та Міцубісі. Машини добряче потрощені, спрацювали подушки безпеки. Як розповів один із водіїв, керманич БМВ піднімався на міст, ймовірно, його занесло на слизькій дорозі.
Швидше всього, що водій БМВ, їдучи на міст, десь його занесло, і він зацепив мене, а потім, походу, ще одну машину.
Це ваша машина, так?
Це моя машина.
А хтось постраждав з людей?
Не знаю, там десь була дитина в тій машині, то треба питатися, чи там це, бо швидка когось забирала. Я не бачив. То там питатися, хто може. Ми, слава Богу, цілі.
То ви водій БМВ? А скажіть, що сталося?
Занесло, слизька погода.
Занесло? Пане поліцейський, скажіть, будь ласка, чи хтось постраждав, чи когось швидка забирали?
Дивіться, я просто не знаю, забрали якусь дівчинку, яку я не знаю, ще вік не встановив, зараз я розберусь пару хвилин. Я не знаю ще.
Ще мої документи вам потрібні?
Ну, дитину забрали, так?
Мене забрали документи.
Так, але я кажу, що я не знаю, скільки років з якої машини. Ще.